Вчорашньому вечірньому зверненні президент назвав цифру двісті авіабомб за березень, який ще не закінчився, було скинуто росіянами на е, населені пункти Сумщини. З нами на зв'язку Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Та бажаю здоров'я.
Яка ситуація за минулу добу? Наскільки інтенсивними були знову бомбардування?
На жаль, бомбардування, застосування різної зброї продовжується і по Великописарівці, і по іншим громадам. Буквально от в ці хвилини відбувся удар по населеним пунктам Сумського району, три, три приходи. До цього трошки раніше були нанесені артилерійські удари по Білопіллю, один поранений в цій громаді. За цю ніч по Великописарівській громаді село Ямне був нанесений авіаційний удар по школі, загинув один працівник цієї школи. Тому практично постійно лунають повітряні тривоги і знаходяться наші жителі в постійнім, постійному очікуванні цих застосувань потужної зброї ворога. Добавляються і диверсійні групи, які заходять, але зараз Збройні сили з ними дуже оперативно розбираються, але така загроза теж існує. Загроза мінування населених пунктів, шість населених пунктів було заміновано з повітря. Сьогодні їх вже завдяки Збройним силам розмінували.
А яка ситуація з самим обласним центром? Чи він теж потрапляє під обстріли?
Так, в цьому році він декілька разів потрапляв під ракетні удари, це балістичні ракети, і під удари шахедів. Тобто на минулому тижні, ми пам'ятаємо, був нанесений масований удар по радіотехнічним системам Сумської області, в тому числі і по місту Суми. Зараз ці роботи від відновлення завершуються, практично всі радіотехнічні засоби ми відновили завдяки рішенням уряду, завдяки роботі державного підприємства і обласної адміністрації району.
Угу. Пане Володимире, а зараз дуже часто е, чути е, заклики такі, що звертаємо більше увагу на Сумщину, бо вона позбавлена нашої інформаційної уваги і взагалі уваги. Ви можете сказати, що недостатньо уваги приділяється центральною владою е, критичній ситуації в області?
Ну, практично з першого дня, коли інтенсивність підвищилась, і Офіс президента, і уряд практично на зв'язку з комунікацією з обласною адміністрацією, з районною адміністрацією. Сьогодні відпрацьовується план щодо надання допомоги районам, які найбільш потерпали. Я вам скажу, на сьогоднішню цю хвилину у нас іде, пройшла евакуація практично з населеного пункту Рижівка, там сто дев'яносто один громадянин були евакуйовані, пройшло все організовано, завдячуючи і громаді, і району Сумському. Така ж робота і ведеться і підтримка з центрального, центральних органів влади, міністерств щодо евакуації населення. Це західні регіони, це матеріальна допомога, це фінансова допомога. Я такого не можу сказати, що не було уваги з боку вищого керівництва країни. Те ж саме і Збройні сили допомагають в евакуації. Я, завдячуючи їм, ми багато вивели з п'ятикілометрової зони наших громадян, в тому числі і дітей.
Е, Люди охоче евакуюються, тобто чи воліють залишатися, бо ми щойно мали спілкування з Донеччиною, то там частина літніх людей відмовляється виїжджати навіть під ризиком обстрілів.
Ситуація подібна і, на жаль, вона подібна. Вчора я особисто був в цих населених пунктах, які е, сьогодні евакуюються, спілкувався з цими громадянами, які відмовляються. Е, На жаль, на жаль, така ситуація існує, але все ж таки більшість у нас приймають рішення на евакуацію. Більш того, в тій же Великописарівці у нас в громаді вісімдесят сімей з дітьми.
Угу.
І зараз наша центральна влада допомагає пришвидшити прийняти питання щодо примусової евакуації з цієї громади. Така ж сама ситуація Шосткинський район, Середина-Будська громада. Там теж ми порушили клопотання щодо примусової евакуації сімей з дітьми.
Зрозуміло. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для ефіру. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.